Всім привіт! І ми будемо починати ефір і з того, що ми будемо складати другий раз шкібіді туалету. Туалетів чи яких там. Мені все одно. Опа. Нам потрібно багато згинаючих таких детальок і багато чорних. Тож можете потрошку підготовлятися, якщо будете складати. А ми починаємо. На початку нам потрібна одна така деталька. Ми її ставимо. І ще, типу, такої трикутної збираю Лего ТВ-мена Титана. Сам складав. Далі нам потрібно одну таку, щоб знизу головне був отвір, щоб не тут ще одно було таке щіплення, бо в мене таке є. Вона нам не підійде. Беремо, значить, отак ставимо. О, це в мене тут сталося. Беремо і ставимо. Чекайте, вже подивіться, що я не переплутав. Ви це не повторюєте. Логічна ситуація. Я з України. Отак. Чим все неправильно роблю?
Коротше, далі складаю, опа. Беремо далі одну таку і ставимо її сюди, щоб трималося. Потрібно. Далі ще беремо одну таку і ставимо сюди. Ще можете мені задавати запитання у коментарях, я буду відповідати. Уже не тримається. Далі беремо одну таку і ставимо її не отак, а отак. Далі ще потрібно одну таку, і ми її ставимо типу отак. Добре, далі буде наступне. Ноги ми вже склали. Ну, одна, потім дізнаєтесь, чому одна. Далі нам потрібно одну таку і ставимо її ось так. А вогонь кладемо на останок чи такою, коли збираємо? Напишіть у коментарях, бо скоро ми вже будемо ставити і тут вогонь. Беремо одну таку і ставимо отак по центру скріплюємо. Далі беремо одну таку і ставимо її, бо мені це ще закріпити. Щось не хоче закріплятися. О, закріплюється. Не хоче. О, пішло. Зараз покажу. Привіт. Збираю. Чекайте. Я вже і забув, як то називається. Ну, потім скажу, бо я забув. Чекайте. Смотри, я забув. Так. Коли згадаю, скажу. Отак беремо. Я вже скріпив це за 100 років.
Я зараз думаю, сиджу і думаю тут, що я збираю. <coughs> Саме збираю, а вже не пам'ятаю. Добре. Далі беремо одну таку і скріплюємо її сюди. Мені би ще згадати, що це. А, точно, згадав. Це тівмен там. Беремо одну таку і ставимо сюди. Далі. Чорної в мене такої не було. Шукав по часу нема. Та й взяв вже таку, бо це я сам все збирав. 3 години. Добре. Далі беремо одну таку 6 на 2, чи як її там, і ставимо сюди. Далі беремо одну таку і ставимо її сюди. І ще отакий великий вогник, вогник, жарко-жарко. І ставимо сюди. О, щось виходить. Так, далі нам потрібно одну таку білу і ставимо сюди. Далі беремо одну червону, залипаємо сюди її, втуляємо. Далі беремо одну таку, ставимо ось сюди це. І знову вогник. І скріплюємо. Так, далі беремо, нам треба таких дві, 4 на 2. І ставимо її сюди. Дякую. Так.
І я вже її взяв. <laughs> Ну, смішно. Ну, ви і мене розсмішили. Я зараз з цього буду сміятися аж до ночі. Правду кажу. Це найкращий жарт, що я бачив. Далі беремо одну таку і ставимо її сюди. Далі беремо одну ще таку, щоб це скріпити. І йо. Опа. Скріпив. Так що ще піднімлю. Далі беремо одну таку детальку. Не думайте, що це вся рука. І вогник, вогник. Тут буде багато вогника. Навіть чогось синій. Ну, бо мав бути все у синьому. У мене нема синього, тільки одна штука. Другий десь загубився. Чого не обертаюся? Я б знала, коли я це складав, в мене купа разів це падало на землю. Це щось заводило мені 5 хвилин на ремонтовку конструкції. Далі беремо отаку і ставимо її на задочок. Ну, я досі з того сміюся. Я би на ці коментарі, як то? На твій коментар Вадим Стехей Хней, не розумію, як це вимовити, поставив 100 балів. Так. Далі друга рука. Вже ціла. Не та, як тут.
Я вже це взяв ціле, бо воно якось скріплено дуже сильно. І ставлю сюди. Мені це зараз негарно виглядає, то я приступаю до ядра. Так, беремо оце і оце. Я вже плутаюсь. Отаку детальку і ставимо її сюди. Поки що я це підберу, отак поставлю. Бо воно мені так мішати буде, щоб там скласти. Беремо отаку і ставимо сюди. Далі беремо 1 на 1, чи як це? А, 2 на 1. І ставимо сюди. Далі ще беремо синю. У мене фіолетової нема. І ставимо сюди. Я не знаю, що у когось є така фіолетова. Це повна рідкість, я ніколи ще таку не бачу. Беремо одну таку, типу рычага, чи що це? І ставимо отак. І отак. Коробка передач. Ще один смішний коментар. Я не розумію, відки ви таке смішне придумуєте. Беремо одну таку 2 на 2 і ставимо сюди. Поки що я піднімлю це. Далі беремо одну таку і ставимо її ось сюди, зачіплюємо. Я вже бачу, що багато знаєш. Так, беремо одну таку. Далі беремо одну таку і ставимо її сюди.
Далі беремо отаку і ставимо її сюди. Стоп. Я щось заплутав. А, ось що я заплутав. Отак. А цю ми ставимо вроді би як під низочок. Отак. Як ноги різні. Тільки одна нога. Походу, у вас вже є як то невидимі ноги показуються. Отут ноги. Одної нема. Далі беремо одну таку і ставимо таке. Ось сюди. Так, одна. Далі беремо одну таку і це я плутаю. Чекай. А, ось сюди. Отак. Ставимо. Мені здається, що я вже щось наплутав. А, отак. Це треба сюди, а це вже сюди. Отак? Чи що? Це отак. О, really. Отак мало бути. Далі беремо одну таку і запихаємо її сюди. Ще беремо таку 2 на 1 і сюди запихаємо. Далі таку плоскеньку беремо 1 на 1 і ставимо ось сюди або сюди. Іншої ноги не буде. Поламана. Це поламана версія. Беремо одну таку і ставимо ось так. Пальці можна рухати як хочеш. Нічого не сталося. Просто в битві. Так. Беремо одну сюди. Таких нам треба 3 штучки і ставимо отак.
Далі беремо одну таку палицю і ставимо сюди. По-українськи. Беремо одну таку і ставимо сюди. Далі ще беремо і запихаємо сюди. Тільки я оце так піднімлю. І отак і закріплюю. Отак ставимо. Далі нам потрібно дві таких. І ставимо сюди. І ще одну сюди. Далі беру вже на всякий випадок підставку, щоб стояла. Якщо ви подумали, що це не буде стояти, то я якось його так клав на стоянку. О! Кажу, буде стояти. Тільки треба все обережно робити. Далі беремо одну таку і ставимо сюди. Далі беремо отаку пластинку і затуляємо її якось так. Далі ще беремо таку, типу меншу два рази. Як сюди.
Опа, не запихай. Я зараз тільки запихну це. О, вийшло. І накриваємо оце. Отак. Хто грає в Майнкрафт? Напишіть в коментарях. Мені буде цікаво дізнатися. Далі беремо одну таку і запихаємо сюди. І вогник синій. Вогник, вогник. Жарко, жарко. Опа. А чому? Запихайся. Далі беремо одну таку тут і ставимо сюди. І прикріпляємо це сюди. Ось мені би тільки прикріпити це самому. Опа. Фух. Далі беремо одну таку і ставимо її сюди. Тут це нереально розщепити. Як ви вже бачили, навіть не хочу пробувати, бо я вже знаю, як це розщепляти нереально. Хіба що за допомогою ось такої штучки можливо розщепити. Але, напевно, багато часу потрібно, щоб так розщепити. Я не перевіряв і ніколи не буду, бо я знаю вже. Далі беремо одну таку і запихаємо її сюди. І перевертаємо.
Далі беремо одну таку і ставимо її сюди. Ще отаку і втуляємо на цю жовту штучку. І отаку, вроді би як отак. Далі беремо дві отаких і ставимо одну сюди, а другу на інший краєчок. І беремо типу крила і затулюємо сюди. Далі знову вогник, вогник і ставимо сюди. Далі типу джетпака. Беремо одну таку і ставимо сюди. Ще типу таку турбінку ніби. І запхаємо її сюди. І таке коло. І отак ставимо. Далі беремо таку і ставимо сюди. І лишилося дві останні деталі. Беремо одну таку і ставимо сюди. У мене часто, коли я збираю деякі набори, наприклад, того, наприклад, якоїсь машини, у мене завжди, коли я її хочу перезбирати, лишаються якось лишні деталі. Це якась ніби магія. А я не знаю, як це робиться. Чому завжди лишаються лишні деталі. Хоч все правильно зібрано. Далі обзорчик. Напевно, о, так буде краще. І на цьому наш стрім добіг кінця. Всім дякую за перегляд і всім па-па.